І пильності киян можна тільки позаздрити. І як доказ тому наступна історія. Мешканці міста прийняли урну із прахом за вибухівку. Біля пам'ятника князю Володимиру перехожі помітили підозрілий предмет і викликали поліцію. Правоохоронці на місці встановили, що це була урна із прахом померлого. За заповітом родичі розвіяли його рештки на Володимирській гірці, а ось урну залишили просто у парку. Я одне не можу зрозуміти, окей, заповіт вони виконали, добре, але чому вони залишили в парку урну і не забрали її з собою?
Угу. Угу. Так, все питання.
Це дивно.
Годівниці для білок встановили у київських парках. У департаменті захисту довкілля та адаптації до зміни клімату пояснили, що спеціальні будиночки допоможуть зберегти біорізноманіття гризунів, оскільки в умовах міста білкам завжди не вистачає корму. Тому їх підгодовуватимуть комунальники. Мешканці столиці також можуть залишати їжу для пухнастиків. Зокрема, білок можна годувати насінням, горіхами, овочами та грибами.
І пляжний сезон у Києві цьогоріч знову не відкриють. Усе через воєнний стан. Про це повідомили у Плесо. Утім, комунальники вже готують пляжі і зони відпочинку біля води до теплої пори. Зокрема, фахівці очищують водойми та пляжі, також відновлюють питні фонтанчики, душові кабінки та туалети. Перед літнім сезоном фахівці ще відберуть проби води, піску та ґрунту на пляжах. Також у Плесо вже розпочали набір рятувальників. Бо, друзі, як показують попередні роки, попри офіційні застереження і попри офіційне невідкриття пляжного сезону, це ще майже нікого не зупинило.